Пристрасті довкола історії з дівчинкою з Мукачівщини набули широкого резонансу у соцмережах. У коментарях у спільнотах Фейсбуку працівники Мукачівського управління освіти намагаються людям затулити рот, мотивуючи тим, що обговоренням ситуації дитині вони все одно не допоможуть. А можливо, хтось і допоможе, бо ж світ не без добрих людей. А психологиня Vera Fediva продовжує ознайомлювати громадськість із тим, як проходить слідство. Справи, на жаль, кепські. Великий текст, який пані Віра оприлюднила у соцмережі вчора, буде краще за все процитувати без змін. Я прокоментувала дещо під тими дописами відділу освіти, що нижче, але немає такої можливості. У вас також, друзі, напишу хоч тут. Сьогодні дівчинку вдруге довели до сліз. Цього разу начальник слідчого відділу Павло Гендрюк, який спочатку примусив нас всіх довго чекати, а потім вів себе неадекватно, задавав глупі питання, нащо то ти робила, чого не підеш у іншу школу, чого у тебе багато пропусків у школі, чи ти ходиш у церкву, коли останній раз була у церкві і таке подібне. І то все підвищеним тоном і сердитим виразом обличчя. Потім сказав, що був у школі, чи хтось був, говорили з дітьми і класним керівником, і що то все неправда. Говорив, що його теж булили в школі, хоча такого слова ще й не було. Нічого з ним не сталося. Потім назвав дівчинку егоїсткою на високих тонах, возмущався, чого це вона не хоче ходити в школу, бо вона має вчитися, щоб бути розумною і таке інше. Її вже всю трусило, і не лише її. Після розмови з ним мені самій мало не захотілося вистрибнути з вікна. Бідна дівчинка. Він газлайтив її, знецінив почуття і не соромився робити це в присутності своєї колеги, бабусі і мене. Хотілося викликати поліцію, але ж я була в поліції. Сюр. Я, як могла, захищала, хоча надалі мені заборонили бути присутньою, бо я, начебто, зацікавлена особа. Так, я зацікавлена особа, щоб розібратися справедливо в цій ситуації, покарати винних і допомогти дівчинці. А в чому зацікавлені ви, управління освіти, культури, молоді та спорту міста Мукачево? Оце ви так тримаєте на контролі, а ви знаєте, що сьогодні братика дівчинки вчитель вже відчитував за все це. Нібито він написав допис і налаштував клас проти нього. Хлопчик був сильно засмучений і вже боїться іти до школи.
Оце після візитів вашої комісії. Ну як ви тримаєте то на контролі, Катерина Кришинець Андялошій? Щось ви причаїлися, а може чого злякалися? Та не журіться, за вас є кому заступитися. А може хочете зі мною поговорити? То я прибіжу, ви лиш скажіть, бо інакше до вас не попадеш. У вас там охорона. Кого боїтеся? Мене? Я ж просила вас, Юлія Тайпс, поговоріть, щоб хлопчика не чіпали. Ви обіцяли. Сумно, страшно. За кого тоді ми воюємо? Гидко. Слухайте, чиновники, педагоги, поліціянти, не втрачайте совість. Павле Павловичу, ви думали, якщо обвішалися іконами, то купили собі індульгенцію і вже маєте місце в раю? Домовилися зі святим Петром? Знаєте, не вийде. Там інші закони. Я сьогодні відчула іспанський сором за вас. Перед ким? Перед дівчинкою, яка відкрила вам душу, хоч не хотіла, але ж ви примусили. Що так, не бачить змісту свого життя, бо її принижують, цькують вже декілька років, висміюють її зовнішність, колір шкіри, він, до речі, чудовий, але хтось їй внушив інше. Дитина сказала вам, що боїться батька, який їх бив, скандалив так, що викликали поліцію, а ви не вірили. Це було огидно, мами немає поруч. Це все докупи нелегко, враховуючи важкий підлітковий вік та екзистенційні кризи, які часто бувають у підлітків. Загугліть коли щось. Ви підло маніпулювали почуттям провини, щоб вона почувала себе винною перед матір'ю, яка дала їй життя, та бабусею, яка про неї піклується. А вона, Павле Павловичу, що? Просила когось її народжувати? Прочитайте декларацію прав дитини, як будете мати час. Навіть базова потреба у безпеці відсутня у цієї дівчинки. Вона йде в школу і боїться, бо будь-хто, кому не лінь, може її скривдити. І йому нічого за те не буде. А головний слідчий вирішив її моралізувати і тиснути на почуття провини, коли вона не хоче жити. Боже, як мені соромно за дорослих перед дітьми, написала психологиня. Дуже прикро, коли всі сподіваються, що справедливість буде швидко відновлено, справа почала розвиватися у зовсім іншому руслі. Винні мають бути покарані, і не має значення, хто вони. У будь-якому разі стежитимемо за розвитком подій і надалі шукатимемо правди та інформуватимемо вас про те, що відбувається із дитиною.